Ну і ми продовжуємо наш інформаційний ефір «Суспільне спротив». Далі. Сьогодні до кінця дня Болгарія припинить в'їзд російських автомобілів на територію країни. Про це заявив очільник прикордонної поліції Болгарії Антон Златанов, повідомило сьогодні видання «Триб'юн». Від 3 жовтня Норвегія закриє кордон для автомобілів із російськими номерами, і про це повідомляють на сайті МЗС Норвегії. У відомстві, зокрема, заявили, що у відповідь на війну, яку Росія веде проти України, всупереч міжнародному праву, Норвегія запроваджує подальше посилення обмежувальних заходів проти Росії. І докладніше про те, які ще країни заборонили в'їзд авто на російських номерах, дізнаємося у експертки з управління кордонами і міграцією, виконавчої директорки аналітичного центру «Європа без бар'єрів» Ірина Сушко приєднується до нашого ефіру. Вітаємо.
Вітаю вас.
Тож, пані Ірино, насамперед, якою буде процедура перевірки транспортних засобів на російських номерах на кордоні Норвегії? І як це, власне, вплине на посилення санкцій?
Ну, я би в першу чергу хотіла зазначити про те, що дійсно зараз в фокусі уваги Норвегія, але і інші країни Європейського Союзу приєдналися до цих обмежувальних заходів, які по суті є санкціями у сфері не лише свободи пересування, але і товарів, тому що коли ми говоримо про ці заборони на в'їзд, ввезення, по суті, автомобілів та ще деяких категорій товарів, то йдеться про саме ті товари і автомобілі, які були вироблені саме в Росії, в Російській Федерації. Таким чином, уряди країн, зокрема і Польщі, і Фінляндії, і країн Балтії, по суті, продовжують ту політику санкцій, яка стартувала ще минулого року, коли уряди країн, ну, скажімо, оголосили про таку ініціативу, що саме через ту агресію і війну, яку Російська Федерація продовжує щодо України, необхідно обмежити в'їзд її громадян. І тому я думаю, що це, знаєте, така своєрідна послідовність і наступний крок. Ну і, власне, як це буде відбуватися, ви запитали. Дивіться, тут є винятки. Безумовно, в кожному якомусь рішенні правилі є винятки. Тобто ці винятки будуть стосуватися, наприклад, автобусів. І, ну, є припущення, власне, таке, що саме автобуси легше, я би так сказала, відслідкувати на території вже Європейського Союзу, коли вони перетинають відповідний кордон. Також уряди цих країн, зокрема Норвегії, залишають можливість все-таки Для певних гуманітарних цілей, ну, зокрема, скажімо, там, якщо йде мова про громадян, наприклад, Норвегії, які в шлюбі знаходяться з громадянами Російської Федерації, або, наприклад, якщо, не знаю, похорон, інші такі причини. Так, отже, автобуси будуть пропускатися, це перший момент, і контроль за ними легше взагалі здійснювати. Інше питання, яке стосується індивідуального транспорту, тобто автомобілів персональних, тут, звичайно, якраз ця заборона, ну, працюватиме в буквальному сенсі цього слова, якщо є на автомобілі номери Російської Федерації, їх не будуть пропускати на кордоні, тобто все дуже просто.
А от що стосується тих країн, які прийняли і запровадили такі рішення, на вашу думку, десь чому не було прийнято таких рішень ще раніше? Адже ми розуміємо, що півтора року триває російське повномасштабне вторгнення, і чому, власне, саме зараз вдалися до таких дій?
Безумовно, що, знаєте, з нашої сторони, зі сторони України, ми, звичайно, хотіли, щоб увесь пакет цих обмежувальних заходів був прийнятий повністю і одразу. Водночас, ну, це політика Європейського Союзу, яка, не треба забувати, базується ще й на тому, що окрім обмежувальних заходів, вони повинні дотримуватися і захищати права людини. Тобто саме в такому контексті розглядаються, скажімо, всі заходи, які, ну, містяться в тій сфері, яку ми називаємо свобода руху людей, товарів і послуг. То відповідно, що, ну, через навіть цілком можливо оцей бюрократичний процес, складний доволі прийняття рішень, бо бачите, що не всі країни підтримували цю ініціативу, а лише ті, які є безпосередніми сусідами Російської Федерації, то вони ці кроки роблять поступальними ще через те, що вони бачать, що Російська Федерація і її громадяни не тільки не зупиняють війну, яку провадить власне Росія щодо України, але й підтримують її. Тому, відповідно, це своєрідна така реакція, яка говорить про те, що Європейський Союз і окремі країни-члени будуть також відповідати на відповідно бездіяльність або діяльність відповідно Російської Федерації.
Пані Ірино, як ми вже зазначили, власне, такі зміни запровадили у Болгарії, Норвегії, Литві, Латвії, Естонії. На вашу думку, протягом цього 2023 року, які ще країни можуть долучитися до цього списку і застосувати такі санкції?
Ви знаєте, я думаю, що поки що цей перелік країн, мабуть, залишиться таким, тому що тут дійсно ключовий момент полягав у тому, щоб прийняли таке рішення країни-сусіди Російської Федерації, бо фактично ми говоримо про країни ЄС і Шенгенську зону, коли вже перетин відбувається там авто, ну, пасажира, скажімо так, громадянина, то відповідно він може рухатися по всій території Шенгенської зони і відповідно ніхто, грубо кажучи, не буде його зупиняти і здійснювати перевірку. Тому так важливо було, щоб це рішення було прийнято тими країнами, які є першими для в'їзду для громадян Російської Федерації. Ну і ще швиденько хочу додати, що ці санкції, вони спрямовані безпосередньо на громадян Російської Федерації, навіть не стільки на владу, да, а на звичайного громадянина, щоб він теж усвідомив і розумів, яке зло вони чинять щодо України.
А до речі, зважаючи на ті винятки, про які ми з вами вже встигли обговорити, як російські громадяни на автомобілях з російською реєстрацією, з російськими номерами зможуть обходити ці санкції? Чи є якісь певні лазівки?
На жаль, звичайно, знаєте, коли ми говоримо взагалі про кордон і про те, ну, про візові, наприклад, обмеження чи обмеження такі на кордоні безпосередньо, звичайно, що є, на жаль, ці, скажімо так, стежки, по яким вони можуть проходити. І тут якраз дуже важливо, щоб, скажімо, такі країни, як, наприклад, Вірменія, Грузія, через які вони можуть перетинати кордон і потрапляти, наприклад, через інші вже країни Європейського Союзу, не ті, які є суміжними до Російської Федерації. Тому так важливо, щоб тут працював принцип солідарності, і це те якраз, над чим наші дипломати, мені здається, повинні були б працювати також з тим, щоб переконувати ті країни, які до сих пір приймають громадян Російської Федерації в свої країни, бути більш такими стійкими і послідовними в санкційних цих обмеженнях, про які ми говоримо.
Дуже дякуємо вам за участь у нашому ефірі, за ґрунтовний аналіз. Ірина Сушко, виконавча директорка аналітичного центру «Європа без бар'єрів», була з нами на прямому зв'язку, і з нею обговорили власне рішення Норвегії, а також Болгарії про закриття кордонів для автомобілів із російськими номерами. І ми продовжуємо інформацію.